БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКИЙ міський відділ Головного управління МВС України в Одеській області інформує: протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло 177 заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них 11 розкрито по гарячих слідах. Працівниками Білгород-Дністровського МВ встановлено факт шахрайських дій з боку керівництва громадської організації, що діє на території міста, яка не виконує зобов'язання перед вкладниками грошей та не повертає внесені ними кошти. Проводиться перевірка та збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінального провадження. 10 грудня близько 19:40 в селі Випасне водій автомобіля ВАЗ-2121 скоїв наїзд на пішохіда та зник з місця події. В результаті отриманих тілесних ушкоджень 58-річна жінка померла на місці. Прийнятими заходами працівниками міліції затримано водія, що скоїв наїзд. Порушено кримінальне провадження. 11 грудня біля магазину «Бджілка» невідома особа шахрайським шляхом заволоділа коштовними сережками учениці першого класу. Працівниками Білгород-Дністровського МВ встановлено особу та проводяться заходи щодо її затримання. Збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінального провадження. В ніч на 12 грудня в селі Турлаки Білгород-Дністровського району невідома особа шляхом вилому віконної рами проникла до приватного будинку. Звідти скоїла крадіжку побутової техніки. Проводяться заходи щодо встановлення особи та її затримання. Порушено кримінальне провадження згідно статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Працівниками Білгород-Дністровського МВ встановлено факт шахрайських дій з боку 24-річного жителя міста, який на території міського ринку під приводом допомоги в продажі фотоапарату, який належить Віктору 89-го року народження, заволодів ним та зник. Хлопця затримано, він надав правдиві свідчення та повернув вкрадену річ. Відкрито кримінальне провадження згідно статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Працівниками Білгород-Дністровського МВ затримано жителя міста Арциз, у якого виявлено та вилучено медичний шприц з рідиною бурого кольору. Рідину направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято рішення. Працівниками Білгород-Дністровського МВ встановлено факт шахрайських дій з боку 40-річної жительки села Шабо, яка під приводом допомоги в купівлі автомобілів заволоділа грошовими коштами майже 40 тисяч гривень двох жителів міста Білгород-Дністровський. Відкрито кримінальне провадження згідно статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». 16 грудня близько 16:40 на автошляху Білгород-Дністровський-Старокозаче сталося зіткнення автомобілів «ГАЗ-Газель» та «Нісан Мікра». Водій автомобіля «Нісан Мікра» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху. В результаті ДТП водій автомобіля «Нісан Мікра» отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості та був госпіталізований. Проводиться перевірка та збираються всі необхідні матеріали для відкриття кримінального провадження.
15 грудня близько 15 години по вулиці Перемога дві молоді жінки та чоловік, називаючись працівниками банку «Аваль» та під приводом проведення новорічної акції, заволоділи грошовими коштами 55-річної жительки міста. Проводиться перевірка та збираються всі необхідні матеріали для відкриття кримінального провадження. Працівники міліції неодноразово звертались до жителів міста Білгород-Дністровський з попередженням про шахраїв. Але, на жаль, є громадяни, які потрапляють в не дуже приємні ситуації прямо на вулиці, віддаючи свої гроші так званим банківським агентам. Агенти обіцяють жертвам максимальний прибуток, високі відсотки від внесеної суми в фактично короткі терміни. Але пам'ятайте, жоден з банків України не проводить фінансові операції з клієнтами прямо на вулиці. Для цього існують банківські установи та їх філії. Напередодні Нового року будуть намагатися заробити на вашій довірі, тому не грайте в азартні ігри, а також не беріть участі в розіграші сумнівних лотерей, які проводять на вулиці від імені торгових центрів. Шановні жителі міста і району, якщо ви потрапили в подібну ситуацію, не поспішайте віддавати гроші, а краще зателефонуйте в чергову частину міського відділу міліції 102 або за номером телефону 243 61 і повідомте оперативному черговому про ситуацію, що склалася. Цими діями ви вбережете себе від матеріальних втрат і допоможете правоохоронним органам знайти злочинця. Працівниками Білгород-Дністровського МВ затримано 33-річного жителя міста Білгород-Дністровський, який разом зі своєю 59-річною знайомою спільно вживав спиртні напої та в результаті виниклої сварки наніс їй кілька ударів молотком, від чого остання померла на місці. Відкрито кримінальне провадження. Впродовж тижня працівниками Білгород-Дністровської державтоінспекції зафіксовано 4 дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких постраждало 3 особи. За адміністративні порушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено 16 осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.